Привіт, на зв'язку WinRoll, і в цьому відео покажу, як можна отримати airdrop від такого нового проекту, як Blast. Ось він зібрав 20 мільйонів вже. Тут інвестор такі, як Paradigm і інші топи такі. Ось це L2 рішення, яке дає додатковий прибуток для стейкінгу ефіра, там є стейблкоїнів. І так, почнемо з того, що підписуйся на мій телеграм-канал також. Тут частіше виходять всякі різні активності, новини і так далі. Також не забувай підписуватися в YouTube. Ось, багато цікавих відео не пропускай. Так, і почнемо. Почнемо з гайду. Перше, нам потрібно перейти на сайт Blast. Ось, і заінвайтити, ввести invite код, ну, або мій реферальний код. Підключити Connect, Twitter, Discord і так далі. Ось я вже, в принципі, відкрив. Ось можна побачити, у мене тут вже щось фармиться, майниться. Ось, і перше, да, вам потрібно буде ввести invite код. Ось, і потім ви заходите на сторінку Bridge, і потрібно буде внести ефір. Потрібно бути в мережі Ethereum на MetaMask і зробити депозит з мережі Ефір в мережу Blast. Тобто Blast — це мережа L2 для ефіру. І якщо ми просто зробимо депозит, да, тобто переведемо з ефіру в Blast ефір ETH, да, то нам вже автоматично будуть капати оці поінти. Да. Ми просто перевели наш ефір, да, з мережі Ethereum в іншу мережу Blast, яка автоматично нам дає такий дохід. Бачимо, да? Тобто і це ефір річних 3,3% і плюс будуть капати нам ці поінти. Ось, і в цьому це плюс, що нам не потрібно їх стейкати, наші ефіри, там нікуди не вкладувати ніякі пули там і так далі. Просто ми їх тримаємо в бласті, да, в мережі Blast, і все, в принципі. Ось я так перевів таку суму собі. І от мене вон фармиться. Фармиться поінти, потім будуть якісь дропи там давати, да? Подивимося, що дадуть. Також друге, що ти можеш зробити, це зробити мультиплеєри. Тут тебе буде 1х. Можна їх збільшити, да? Можна сказати. Ось, щоб більше поінтів фармилось в годину. У мене ці вже мультиплеєри зроблені. Ось ти можеш перейти на оцю вкладку Multipliers, і тут все буде пусто, так як тут. І можна пройтись от по цьому гайду, як я тут написав. Да, зареєструвались, ввели invite, перевели ефір в мережу Blast. Ну, ось тільки дивіться, да, можуть бути великі комісії. Ну і плюс можна, якщо менше, щоб були комісії, можна переводити вечором або вранці. В принципі, я часто так роблю. Комісія в нас в ефірі найбагато, ну, низька. Ось. І так, перевели. Тоді, от, якщо ми хочемо використати множники, ми можемо пройтись по цьому гайду і ми можемо з сайту тут вибирати, вручну нажимати, або просто ми можемо по гайду пройтись. Да, переходимо в цей Spot DEX і можемо купити будь-який там токен, да, за ефір або за USDT. Ось. Ну, він тут не відкриється, але якщо ми включимо VPN, да, от, і потрібно мережі Blast, щоб ми були. От, наприклад, переключаємося в мережу Blast. В принципі, да, цей airdrop простий, і через те, що він от виходить через 2 тижні, то це класна можливість, щоб отримати, да, якийсь прибуток. Ось. Можна VPN поставити і нас сюди пустить. Так що, да. Ну, от давайте я зроблю для прикладу. Так, ну ось я включив VPN. І нас вже пускає. І от ми можемо просто зробити обичний свап. Да, там з ефіра там, на Juice, наприклад, той же. Ось. Ну, от ви робите, можна, да, на мінімальну кількість зробити, там, на один Juice, наприклад. Ну і все. Це нам зарахується як активність. Blast співпрацює з цим сайтом, да, з цим сервісом, і нам почне давати вже бонуси. Тобто, якщо ми це все зробимо, вже тут автоматично у вас буде більше, тобто буде X2, X4 там, і так далі. Автоматично це все буде. Так, виключаю VPN. Так, з цим розібрались. Далі йдемо сюди, Pearldex, і ми можемо тут уже ну, додати на депозит свій токен, який ми купили там, на тому сайті. Так, ну, це Wasabi.
Так, ну і заходимо в вкладку Earn, і ми можемо тут задепозитити, да, те, що ми купили от з цих всіх, що є на бласті. Да? Ну, тут був Juice. Так, що вже нема. А, ну ось, да, Juice. І ми можемо зробити депозит. Да? І ми ось тут вибираємо, у вас буде тут якийсь баланс. От в мене є V-Juice, бо я вже вніс. Тобто, якщо ми вносимо тут, то нам вернеться V-Juice, Wrapped, тобто обернутий Juice. Це значить то, що ми володіємо цим Juice обичним. І так вносимо, нажимаємо депозит і все. У нас їх 4 вже буде. Так, далі. Далі тоді на NFT нам потрібно так само на площадці Blur. Blur — це також розробник Blast, ну, одні з розробників створили ось. Тому вони співпрацюють, і тут ми так само можемо підконектити wallet і задепозитити якусь там частинку ефіру якусь. І нам, ну, не задепозитити, а задепозитити на цю платформу, на Blur, щоб торгувати, це типу NFT платформа для торгівлі. Marketplace. Ось, і от, наприклад, якщо ми нажимаємо, ось бачимо, що в мене вже на пулі тут 0.01 я додав. Ось, і можна його вивести. От ви можете з балансу є ефіра додати чуть-чуть там, от 0.001, і додати в пул, та, собі от сюди. І воно також зарахує як оцей X-boost до ваших поінтів. Ну, потім можна буде вивести, от коли закінчиться фармінг. Так, і четверте, це ось у нас там це гра. Там треба пограти, і потім ми виграємо NFT, і NFT прийде, нам потрібно буде їх забрати, заклеймити. Ось, чекнути, ну, тут пограти треба, да. Blur зайти. Ось, і ай, from block. Ну, тут, мабуть, також можна буде через це попробувати. Так, поки reject. Через VPN пограти, і ми отримаємо NFT. Ми її заклеймимо, заберемо собі. Ну і все, в принципі. І в нас тут буде вже multiplier X12. Ось, і сюди воно це буде додаватись. Також сюди ми все додамо. Ось, і також тут є ще вкладка Jackpot. І ми можемо сюди додати ще ці в колоду наші карти. Перше, ми можемо додати те, що ми купували, яку монету, який токен.
Друге, це ми виграли з попередньої гри NFT-шку, ось я виграв, додати. І от я на Блурі купив там ще десь дешевих NFT, такі на вибір, ті, що з Бластом пов'язані. Ну і там буквально 30 центів, 10, тобто, бо тут цей джекпот, і він може щось рандомне випасти, і можна виграти джекпот. Так більше ймовірностей, що ми можемо виграти цей джекпот, і нам дадуть ці голди. Це також типу поінти, тільки в gold. Ну ось і все, в принципі, що пробуємо, фармимо, чекаємо, скільки нам насиплять дроп. Ось обов'язково поділюся результатами, діліться результатами, хто скільки також буде фармити і так далі. Все, дивись мої інші відео, підписка, лайк, коментар, Телеграм, Ютуб, підписуйся. Всім пока.